Доброго дня, шановні друзі! Я Юрій Клименко. І сьогодні на вас чекає розповідь про сорти клена пальмолистого. І цю розповідь проведе унікальний фахівець, знавець цих культиварів. Але перед тим, як передати йому слово, я все ж таки хочу сказати декілька слів про типові рослини клена пальмолистого, які зростають у нас в дендрарії. Місцезнаходження клена пальмолистого на ділянці Кленово-липовий гай. А тепер я стою біля стовбурів цього дерева. Так виглядає листя типових рослин клена пальмолистого. Це доволі великі рослини, хоча і не найбільші у нашому ботсаду. Ми з вами перемістилися на ділянку Видубецький схил Голонасінні, де зростає найбільший екземпляр клена пальмолистого в нашому ботанічному саду. Ми бачимо, що на цьому стовбурі є глибока така рана, мабуть, морозобійна тріщина. На цьому стовбурі бачимо, що відчахнулася значна гілка, можна сказати, стовбур, і була прибрана. Тобто на цій рослині є доволі суттєві ушкодження. Тим не менше, клен пальмолистий досяг отакого діаметру, значної висоти, хоча там також в кроні є сохлі гілки і верхівки. Тобто кліматичні умови Києва не зовсім відповідають вимогам клена пальмолистого. Місцезнаходження клена пальмолистого на ділянці Видубецький схил Голонасінні. Видно, що дерево має висоту десь 8-9 метрів і добре видно всохлу верхівку, яка, скоріше за все, вимерзла взимку. Ще раз дивимося на листя типової рослини клена пальмолистого, і я передаю слово фахівцю з культиварів Антону Яцкевичу.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знаходимося в самому центрі Києва, Національному ботанічному саду імені Миколи Миколайовича Гришка, де природа дарує нам справжнє диво, а саме японські клени. Їхні яскраво червоні, помаранчеві та золотисті листочки створюють неймовірну атмосферу, яку важко передати словами. Але ми спробуємо. З вами сьогодні куратор ділянки Сад Каменів і колекції клена пальмолистого Яцкевич Антон.
Місцезнаходження колекції культиварів клена пальмолистого на плані ботанічного саду.
Японські клени – це справжня перлина нашого саду. Вони не лише вражають красою, а й мають глибоке культурне значення, адже в Японії вони символізують гармонію та швидкоплинність часу. Це декоративні дерева, які походять із Східної Азії, зокрема Японії, Кореї та Китаю. Їхня особливість – це витончене листя з глибокими розрізами, яке восени набуває яскравих відтінків від червоного до пурпурового, від золотого до помаранчевого. На відміну від наших кленів, клена гостролистого, японські клени менші за розміром, мають ніжнішу структуру і часто використовуються в ландшафтному дизайні. У Національному ботанічному саду імені Гришка є колекція клена пальмолистого, яка на теперішній час складається із 13 різних сортів, і кожен сорт має унікальну форму і листя, і забарвлення. У нас є популярні сорти, такі як Дисектум із глибоко розсіченим листям чи Блугут із насичено червоним забарвленням. Є й рідкісні екземпляри, які ми дбайливо доглядаємо, враховуючи їхню примхливість до клімату. Клени пальмолисті – це не просто рослини, а й частина культури. У Японії клени асоціюються з осіннім сезоном і традицією момідзи – споглядання осіннього листя. В Японії це ціла філософія, яка вчить цінувати красу моменту. Культивар Блугут клена пальмолистого є досить популярним на теперішній час сортом, який відрізняється темно-бордовим листям протягом всього сезону. Культивар Блугут належить до групи з помірно розсіченим листям і часто порівнюють з іншими червоними культиварами, такими як Атропурпуреум, завдяки своїй декоративності. Серед сортів із темно-бордовим забарвленням також досить відомим є Дисектум Гарнет, який відрізняється повністю розсіченим листям і ажурною формою крони. Культивар Дисектум є досить відомим в Японії. Він виник в результаті природних мутацій і селекції садівників. Друзі, прошу зверніть увагу на форму крони, якою відрізняються культивари саме групи Дисектум, які вони є фактурними і якими вони є ажурними.
Друзі, біля мене ви можете побачити один із різновидів групи Dissectum, а саме культивар Оранжіола. Культивар Dissectum Orangeola відрізняється повністю розсиченим листком і більш золотаво-зеленуватим кольором. Досить цікавим культиваром в Dissectum є культивар Серію. Культивар Серію відрізняється від попереднього більшим листям, зеленішим кольором, а також крилатками, які, на жаль, не плодоносять. Найвідомішим із кленів пальмолистим є сорт Orange Dream, який відрізняється жовтим кольором листя. Acer palmatum, культивар Orange Dream, відрізняється не таким розсіченим листям, як попередні культивари, але відрізняється жовтим кольором, яке влітку може на сонці вигорати повністю. Клени пальмолисті відрізняються також розмірами і крони, і розмірами листя. Наразі біля мене ви бачите клен пальмолисний сорт Butterfly, який відрізняється своєю карликовістю і маленьким листям. Клен пальмолисний Butterfly відноситься до варігатної групи. Це строкаті японські клени з такими строкатими візерунками, як біла облямованість, червона облямованість. Навесні вони стають розуватіші. Біля мене знаходиться клен пальмолистий культивар ПВД. Він невибагливий, так як більшість японських кленів. Зазвичай клени пальмолисні люблять затінок, вологий, але добре дренований ґрунт і захист від сильного вітру. У нашому кліматі важливо вибирати морозостійкі сорти, адже не всі клени витримують українські зими. У ботанічному саду ми використовуємо спеціальні техніки догляду: мульчування, захист від сонця, регулярний полив. Цікавий факт, що іноді навіть ми вкриваємо клени на зиму, щоб вони краще перенесли холод. Особливість культивару ПВД є те, що молодий приріст у нього стає розуватим, потім весь сезон у нього зеленувате розувате листя. Ми з вами повернулися до одного із культиварів Dissectum, де він постраждав від морозу.
Зараз ви бачите місце, де була видалена гілка, яка взимку вимерзла. А ще нижче ви бачите місце щеплення культивару на типову рослину клена пальмолистого. Культивари цього клена розмножуються щепленням. У японських садах клени пальмолисті висаджують так, щоб вони створювали гармонію з каменями, водоймами та іншими рослинами. У ботанічному саду ми намагалися відтворити цю естетику в нашій східній експозиції, де клени поєднуються з іншими рослинами в японському стилі.
Місцезнаходження ділянки Східні сади, японський сад на плані ботанічного саду.
Приходьте до нас із відкритим серцем, беріть із собою камеру чи просто гарний настрій і насолоджуйтесь красою. Клени пальмолисті, японські клени – це нагадування, що кожен момент унікальний.